100 гривень хрусталь на шару. І ціна вас від 100 гривень. Давайте будемо якраз оцінять, будете говорити, багато чи замало. Дивіться, ціна 100 гривень. Ціна 100 гривень, це в нас для орішків. Ціна 100 гривень, така ваза, чи що це в нас? Коротше, конфетниця, ціна 100 гривень. Міні-ваза, хрусталь. Ціна 100 гривень. Ціна 100 гривень на сайті 100grn.com.ua. Розпродаж 100 гривень. Це в нас, мабуть, для льоду. Для льоду давайте, дивіться, яка краса. Подивитесь, по чому в інтернеті. 300 гривень. 300 гривень. Це буде за 300. Давайте цю поставимо. Як ви гадаєте, скільки? Ну, така вона нормальна. Коротше, давайте 500 гривень. 500 гривень. Дуже гарний об'єм, 500. Переходимо далі. Чуть поменше. 400 гривень. 400 гривень. Так що, кому потрібно, заходьте на сайт, замовляйте. О, дивіться, яка чудова ваза. Як вам? За 200 гривень. 200 гривень. Так, а ну давай далі. Що? О, дивіться, ще які вази. Як вам така краса? Ну, тут добротне стекло. 300 гривень. Така ваза буде 300 гривень. 300 гривень. Ще раз ваза, дивіться, яка краса. Ваза, давайте цю. Зараз подивимося, що всередині. Тоже добротна. Добротна ваза. Питань немає. Тоже 300 гривень. 300 гривень ваза. Ця 300 гривень. Набір з двох одиниць. Піалки трьох одиниць. Коротше, 300 гривень. Дивіться, який набір за 300 гривень. Раз. Два. Три. Напишіть в коментарях. Ціна 300 гривень. Хрусталь. Хрусталь. Ціна 300 гривень. Що це в нас? Тоже дивіться, які піалочки, да? Піалочки з двох одиниць. Чи це не піалочки, я не знаю. Ану. Фруктовниці. Дві одиниці в наборі. Ціна теж 300 гривень. 300 гривень. 300 гривень на сайті 100 гривень com.ua. В інтернеті там по 1000, по 500.
Дивіться ще раз. Тоже, це що в нас? Тоже для льоду. Для льоду не менше 1000 гривень, 800. Ми там поставили такі набори за 300 гривень, просто шара. Ціна на сайті від 100 гривень. Дивіться, вази від 100, фритюрниці різні. От дивіться, яка краса. Яка краса. Давайте її зробимо за 400 гривень. Напишіть в коментарях нормальні ціни. Якщо не нормальні, опустимо ще в половину. Якщо нормальні, оставимо так. Заходьте на сайт, замовляйте. Якість, дивіться, яка якість за саму кращу ціну на сайті 100grn.com.ua. Ще й безкоштовна доставка по всій Україні. Всім гарного дня!